Ніхто у світі не вкладається в тероризм більше, ніж Росія. Вони прагнуть знищити нас як націю, спотворити нашу історію та змусити забути, хто ми є насправді. Але всі зусилля ворога марні, бо ми єдині та свідомі. В етері Кременчуцькі новини про події в нашому місті дізнаєтеся прямо зараз у програмі. У час, коли безпека дітей повинна бути пріоритетом, питання належного захисту вихованців соціальних закладів стає особливо гострим. Втім, не всі установи отримують необхідну підтримку для створення безпечних умов. Про що саме йде мова, дізнаєтеся прямо зараз. Кременчуцький обласний спеціалізований будинок дитини. Соціальний заклад, який територіально знаходиться в нашому місті, але юридично повністю підпорядковується владі області. Основною проблемою закладу є відсутність відремонтованого укриття. Працівники будинку дитини власними зусиллями зробили, що могли, але потрібен капітальний ремонт. Облаштування сховища потребує значних коштів – кількох мільйонів гривень. Самотужки заклад таку суму авжеж не потягне. Необхідне фінансування з області. Із невідомих причин за три роки війни Полтавська облрада так і не спромоглася виділити кошти на ремонт укриття для дітей.
А ви зверталися до обласної ради з приводу виділення коштів на фінансування укриття?
Неможливо. Ми зверталися до Департаменту охорони здоров'я, який є органом управління.
І що вони відповіли?
Вони е, запит на виділення коштів передавали на обласну раду.
Угу.
Е, те, що мені відомо, коли була комісія перевіряюча двадцять сьомого грудня, був представник уповноваженого з прав людини Носенко. Він заявив, що він навіть був присутній на засіданні комісії, де подавався запит на виділення коштів, але комісія в резюме, в заключенні взяти до відома. Кошти не виділились.
Область спеціалізованим будинком дитини, судячи з усього, не дуже переймається. Взяти, до прикладу, Центр соціально-психологічної реабілітації дітей, який перебуває на балансі міста. У ньому ситуація з укриттям була навіть гірша, ніж зараз у будинку дитини. Будівельники вивезли звідти тони землі, аби збільшити висоту стель. Але результат того вартий. У малечі з'явилося надійне, комфортне сховище. Область повинна так само докласти всіх зусиль, аби забезпечити вихованцям спеціалізованого будинку дитини належні умови.
То обласна рада зараз має взяти досвід нашої громади, іншої громади, облаштувати укриття. Тому я думаю, що Ольга Петрівна і всі наші депутати будуть ініціювати повторний розгляд вашого звернення. І ми приймемо на сесії міської ради звернення від нашої громади, покажемо дійсний стан справ і скажемо про те, що обласна влада повинна повернутися обличчям до людей.
Наразі в обласному спеціалізованому будинку дитини перебуває тридцять вісім малят. Загальна потужна спроможність закладу – понад сто п'ятдесят дітей. Такий заклад Полтавщині потрібен. Діти в ньому отримують всю необхідну допомогу та нагляд, проживають у комфортних умовах. Єдине, не вистачає укриття. Отож, доля закладу в руках області. Вікторія Максимович, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.
Ес бе у спільно з Національною поліцією викрили та припинили спроби незаконного обігу зброї та боєприпасів у Полтавській області. Детальніше розкажуть наші журналісти.
Служба безпеки України спільно з Національною поліцією провели масштабну спецоперацію, спрямовану на перекриття каналів незаконного обігу зброї та боєприпасів у Полтавській області. У результаті оперативних заходів було викрито групу осіб, які займалися незаконним виготовленням, відновленням та продажею трофейної зброї.
Служба безпеки спільно з Національною поліцією запобігли новим спробам нелегального збуту зброї та боєприпасів у Полтавській області.
Особливо небезпечною знахідкою стала майстерня, у якій здійснювали ремонт та модифікацію пошкодженої зброї, привезеної з зони бойових дій.
За результатами комплексних заходів проведено десятки обшуків та знайдено зброярню для відновлення, виготовлення та модернізації трофейних засобів ураження. Серед вилученого у фігурантів кулемети, автомати, снайперська гвинтівка, гранати та набої різного калібру.
Так, один із фігурантів, мешканець Полтавського району, облаштував у своєму будинку підпільну зброярню, де ремонтував трофейну зброю, куплену через інтернет, і продавав її на чорному ринку, використовуючи конспірацію та поштові сервіси. Інший раніше судимий мешканець Полтавського району створив канал збуту зброї, залучивши до цієї діяльності неповнолітню спільницю. У межах спецоперації трьом фігурантам оголошено про підозру.
За викритими фактами трьом зловмисникам повідомлено про підозру відповідно до вчинених злочинів за частиною першої статті двісті шістдесят третьої та частиною другої статті двадцять восьмої частини першої статті двісті шістдесят третьої Кримінального кодексу України. Це незаконне поводження зі зброєю, боєприпасами або вибуховими речовинами, вчинене за попередньою змовою групою осіб.
Усі вилучені бойові засоби після завершення слідчих дій будуть передані на потреби Збройних сил України. Софія Григоренко, Кременчуцькі новини.
Початок нового робочого тижня і нова хвиля замінувань в Кременчуці. Цього разу перевіряли училища і торговельні центри на виявлення підозрілих предметів.
Ранок понеділка розпочався з тривожних повідомлень про замінування професійно-технічних училищ та деяких торгівельних центрів.
На місці працюють слідчо-оперативні групи, кінологи та відповідні екстрені служби. Такі повідомлення, коли надходять, в обов'язковому порядку проводяться перевірки. Зрозуміло, є деякі незручності, але обов'язковість на перевірки є. Тому звертаємо увагу громадян, з коли просять вийти з приміщення для того, щоб провести огляди, чим оперативніше виконуються вимоги людей, які оглядають, тим скоріше запрацює як торгівельний центр, так і навчальні заклади або адміністративні будівлі. Повідомлення надходять регулярно. За даними фактами відкрито кримінальні провадження та встановлюються особи, що причетні до скоєних діянь.
Та попри завантаженість у роботі, сьогодні поліцейські знайшли час на спілкування з дітьми. До них в гості завітали учні одинадцятого ліцею.
Традиційно кременчуцькі правоохоронці проводять роз'яснювальну та більш профілактичну роботу з дітками різних шкіл. Для чого це проводиться? Для того, щоб дітки розуміли, що такі поліцейські, різні служби, кінологи, експерти-криміналісти, що таке службовий транспорт. Ми розповідаємо, для чого поліція, контактуємо з дітьми, навіть інколи в ігровій формі діти діляться і в подальшому деякі певні мрії стати поліцейським, дізнатися, як поліція працює, в подальшому приводить до того, що ці ж дітки через декілька років приходять служити до нас в систему Міністерства внутрішніх справ.
Цікава робота криміналіста. Діти зробили власні відбитки пальців, приміряли спецформу поліцейських та посиділи у поліцейській автівці. І навіть попри зайнятість під час сьогоднішніх розмінувань, службова вівчарка Яра та кінолог також на кілька хвилин завітали до дітей.
Дуже сподобалося, запам'яталося це, мабуть, відбиток пальця і собак. Це дуже зацікавило, дуже сильно мене зацікавило і ультра, ну, ультрафіолетовий цвіт, який може означати е, ну, відпечатка пальця. Подякую всім.
Мені сподобалось, як он, як розшукують злочинців, як шукають відбитки, як, ну, типу, там, убивства ставлять.
Сповнені вражень та емоцій, діти дякували поліцейським і обіцяли ще завітати у гості. Анна Мащенко, Дмитро Пропастін, Кременчуцькі новини.
Сьогодні у великій залі Кременчуцького виконкому відбулися громадські слухання, які стосувалися змін у центральній частині міста. Про це наш наступний сюжет.
Сьогодні у Кременчуці відбулися громадські слухання документу державного планування внесення змін до детального плану території центральної частини міста.
Детальний план території центральної частини міста. Він складається з трьох окремих участків. Ну і, власне, це приведе до того, що місто стане точно не гірше, воно стане краще.
Перші зміни стосувалися ділянки, де планується реконструкція комплексу будівель спортивно-оздоровчого комплексу під адміністративно-побутову будівлю спортивно-оздоровчого комплексу по вулиці Лейтенанта Покладова, двадцять вісім.
Внесення змін до детального плану території полягає у наступному. Це часткова зміна планувальної структури на території з кадастровим номером п'ятдесят три сто чотири тридцять шість сто нуль вісім нуль нуль п'ять нуль два двадцять, реконструкції комплексу будівель спортивно-оздоровчого комплексу під адміністративно-побутову будівлю спортивно-оздоровчого комплексу по вулиці Лейтенанта Покладова, двадцять вісім.
Наступне питання стосувалося зміни цільового призначення ділянки, де планується нове будівництво торговельно-адміністративної будівлі по вулиці Небесної Сотні, сорок п'ять.
Зміна планувальної структури та Цільового призначення земельної ділянки з кадастровим номером п'ятдесят три сто чотири тридцять шість сто нуль вісім нуль нуль два нуль вісім чотирнадцять площею п'ятсот дванадцять метрів квадратних, на якому передбачається, пропонується нове будівництво торгівельно-адміністративної будівлі.
Останнє питання стосувалося здійснення нового будівництва багатоквартирного житлового будинку з паркінгом на перехресті вулиць Івана Мазепи та Академіка Маслова.
Передбачається три поверхи. З боку бокових фасадів передбачається влаштування проїздів з твердим покриттям. З боку дворового фасаду передбачається озеленення зоною відпочинку, передбачається облаштування паркувальних карманів вздовж вулиці Небесної Сотні зі збереженням існуючого озеленення, пішохідних та транспортних зв'язків.
Усі тридцять два присутніх на засіданні одностайно проголосували за внесення змін до цих трьох ділянок центральної частини міста Кременчука. Дмитро Цирюльник, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Сьогодні працівники комунального підприємства «Міськсвітлом» провели роботи з модернізації вуличного освітлення в одному з мікрорайонів Кременчука. Деталі вже за мить.
Щодня у місті тривають роботи, спрямовані на покращення комфорту та безпеки мешканців. Оновлення інфраструктури, модернізація міських об'єктів та турбота про зручність кременчужан залишаються важливими пріоритетами. Сьогодні ще один район Кременчука став частиною цих змін.
За дорученням міського голови Віталія Малецького третього лютого комунальне підприємство «Міськсвітло» продовжують роботи по відновленню дворового вуличного освітлення по проспекту Лесі Українки біля зупинки Героїв України. На минулому тижні було встановлено сім електроопор. Сьогодні встановлюємо світильники, підключаємо їх.
Нові світильники світлодіодні та енергозберігаючі. Вони не лише забезпечують яскраве та рівномірне освітлення, а й значно зменшують споживання електроенергії. Світлодіодні лампи мають довший термін служби, потребують менше обслуговування та стійкіші до погодних умов, що робить їх ефективним рішенням для вуличного освітлення.
В цьому мікрорайоні і надалі будемо встановлювати додаткові електроопори та встановлювати світильники. Сьогодні буде встановлено десять світильників. Це робиться для комфорту та безпеки містян.
Кременчук продовжує системну роботу над модернізацією міського середовища, роблячи його ще більш комфортним та безпечним для кожного мешканця. Софія Григоренко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
На площі Перемоги відбувся традиційний щонедільний міжконфесійний молебень. Увага на екран.
Нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі.
Вже три роки поспіль щонеділі віряни різних конфесій збираються разом на площі Перемоги, щоб просити у Бога миру для України та здоров'я для наших захисників. Молитви супроводжують наших військових і на передовій, тому що віра – це також зброя, яка зміцнює дух і допомагає витримати навіть найтяжчі випробування.
Знаєте, наша молитва з усіми вами, наше служіння, і капеланство, і волонтерство, воно не даремно. Воно має свої наслідки. Тож долучаємося до цього. Долучаємо, долучаємось до молитовного служіння. Молимось далі, хто де як може, але постійно, будь ласка, постійно.
Ця традиція вже стала символом єднання та незламної віри, що перемога обов'язково настане, а наші захисники повернуться до своїх родин, і вся Україна житиме вільно під мирним небом.
Господи, щоб ця молитва соборна лунала і надалі, щоб ми єднались серцями і думками.
Допоможи нам, Спасителю наш, і визволи нас заради слави імені Твого. І нехай справдяться слова, сказані Мойсеєм. Будьте сміливими, стійте й побачите спасіння від Господа, бо Господь бореться за нас.
Кожен з нас мусить вірити та пам'ятати, що перемога буде за нами, бо доки в серцях живе віра, доти буде боротись Україна. Поліна Калініченко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Понад сто вісімдесят робіт – від книг та ілюстрацій до унікальних витворів мистецтва – продемонструють багатогранність таланту членкинь спілки, що виходить далеко за межі літературної творчості. Чим саме вразить відвідувачів нова виставка у Кременчуцькому краєзнавчому музеї? Дивіться далі.
Вихідними у Кременчуцькому краєзнавчому музеї відкрилася нова виставка робіт членкинь спілки літераторів «Славутич». Понад сто вісімдесят експонатів, представлених у великій залі музею, яскраво відображають унікальний стиль і натхнення кожної талановитої майстрині.
Людина обдарована, обдарована, як правило, всебічно. І споглядаючи чудові роботи наших майстринь, я давно запланувала виставку. Просто не було такого майданчика, де б вона була для всіх корисна і цікава. І от торік я тут виставлялася зі своїми лялечками, і мені запропонували люб'язно ще якусь зробити виставку, і я цю ідею втілила. Тут представлені роботи восьми майстринь, які не тільки словом уміють вишивати, а і щось робити своїми вправними руками.
Серед експонатів цієї унікальної виставки – книги, написані членкинями спілки, ілюстрації до літературних творів, біжутерія, картини, створені в різних техніках, зокрема у живописі та вишивці, ляльки, текстильні панно та багато інших цікавих робіт. Усі вони наочно демонструють багатогранність таланту літераторок, що виходить далеко за межі літературної творчості.
З дитячого садка щось завжди вирізала, ліпила, потім в школі вже і шила, і в'язала, і вишивала, і малювала. Потім був такий період в житті, що не було часу на це все, але, знаєте, воно як творчість та всередині є, і ти хочеш, все одно воно з тебе десь, десь повинно реалізуватися. І все одно потрошку щось то вишиваєш, то десь щось в'яжеш. Останнім часом захопилася я прикрасами і вже рік розвиваю свій власний бренд «Сяйво». Постійно вчуся кожного дня створювати красу, створювати щось прекрасне.
Ця виставка слугує своєрідним мостом між літературою та іншими видами мистецтва, показуючи, як творчість може вільно переходити з однієї форми в іншу, збагачуючи культурну спадщину Кременчука. Тож, аби на власні очі побачити і оцінити вміння славутянок, відвідайте Кременчуцький краєзнавчий музей, який працює з дев'ятої ранку до пів на п'яту вечора щодня, окрім понеділка та вівторка. Катерина Груднєва, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.
Про вагомі здобутки у спорті та чим відзначився хокейний клуб «Кременчук». Дивіться далі у нашому наступному матеріалі.
Вихідні виявилися доволі продуктивними для хокейної команди «Кременчук». Два дні поспіль в рамках чемпіонату України наші спортсмени зіграли ігри з хокейним клубом «Дніпро». Суботній матч відзначився доволі напруженою та рівною боротьбою двох команд, адже усі періоди, окрім другого, суперники відігравали голи один одного. Але остаточний рахунок гри, яка відбулася першого лютого, все ж склав два три на користь кременчужан.
Дуже тяжкий матч. Ми загубили багато емоцій.
Чи задоволені ви сьогоднішньою грою?
Ні, не задоволений.
Чому?
Ну, тому що було багато помилок, які привели до такого рахунку.
А що потрібно покращити перед наступною грою, яка вже буде завтра?
Ну, трошки включити голову і робити свою роботу.
другого січня хокеїсти команди «Кременчук» більш активно включилися у гру. Перший період матчу завершився з одним забитим голом від кременчужан. У другому періоді хокеїсти Дніпра спробували відігратися, однак Кременчук виявився більш організованим. Тож на другу перерву команди пішли з рахунком один чотири. Третій період відзначився активною роботою двох команд, і наші хокеїсти, і суперники забили по дві шайби. У фінішній десятихвилинці гравці Дніпра поклали останню у грі шайбу у ворота суперників, хоча вона і не урівняла рахунок. Тож недільний матч завершився з рахунком три шість на користь кременчукам.
Десь ми не дограємо певні моменти, розслабляємось на певний період часу, і потім з цим ми дуже сильно боремось, і це виходить у нас пропущені шайби, які нам, ну, не потрібні. І це буквально, ну, п'ять хвилин періоду, і це ми дуже сильно розслабляємося. Не треба триматися всі шістдесят хвилин матчу.
Не виконали завдання, не виконали там отакий рахунок, незрозумілий, перекидали суперника, але мало закинутих шайб.
Чи вдалося на сьогоднішньому матчі виправити помилки, які були вчора?
Ну, якісь помилки виправили, але нові помилки були.
У підсумку після цих двох ігор хокеїсти Кременчука здобули свою третю перемогу поспіль у чемпіонаті і п'яту поспіль у матчах проти Дніпра. Дмитро Цирюльник, Кременчуцькі новини.
Ми боремося, тримаємося, робимо все, щоб наблизити мир. Дякуємо кожному українцю, який працює на спільний результат, на перемогу. Бережіть себе, до зустрічі.